Вчора, сидячи у сауні, побачила, що з цієї сторони будинку є чудовий такий березовий гай. Ми потрошки прощаємося з цим будинком. Це його задня сторона, виход з сауни. Отам зверху, де драбина йде, там була наша спальня. 4 чудових дня ми тут провели, а зараз їдемо на північ. Перші 4 дні ми провели у південній частині провінції Саво. А зараз їдемо на північ, у Куопіо. Куопіо – це місто, яке займає велику територію, тому що розташована на архіпелазі у цьому озерному краї. По дорозі ми зробимо одну чи дві зупинки та оглянемо природні та технічні цікаві місця цієї території, тобто провінції Саво. Отакі дороги в провінціях, ліс праворуч, ліс ліворуч, все рівненько.
Sicherheitskontrolle voraus.
І дуже регулярно є бліца, які фотографують, якщо люди їздять швидше, чим дозволено. Знак з оленем і фотокамера. Штрафи збирають на рівні вашої зарплати. Якщо ви багато заробляєте, то багато і платите. А безробітним можна швидко їздити, бо з них нічого знімати особливо не будуть. Це я шуткую. Автівок на дорогі дуже мало. І от проїхало дві вантажівки, <laughs> я їх зняла, Міша вже кричить, каже, о, всі будуть думати, що тут багато трафіку. Але дійсно, дороги пусті. Молоденькі берізки. Потім серед лісу освічення. <laughs> Це якийсь населений пункт, чи що це тут? Тут геть мішки для сіна чорні. Ярі Пека.
Що тільки не перевозять. Бачив, хату перевозили зараз. Orinoro luontopolku. О, God.
In 1,3 Kilometern rechts abbiegen. In 500 Metern rechts abbiegen auf Hanhiantie.
Наша перша зупинка по дорозі на північ. Ми знаходимося у лісі, і тут Orinoro Trail Map, карта пішохідних маршрутів Орінора. Тут всі координати. І це така ущелина. Невеличка, недовга, але варто туди зайти і подивитися, що зробила природа. Навкруги можна пройти, прогулятись по лісу, але, мабуть, ми це не будемо робити. Ми роздивимося тільки цю ущелину, яка тут знаходиться. І поїдемо потім далі. Знаходимося на цьому парк-плаці. Треба пройти 900 метрів. І можна зверху підійти до цього ущілля, чи пройтись по цьому ущіллю і піти дорогою зверху, ну, червоною. Цікаво, що на цій карті є багато російського перекладу. Парковка, достопримечательность, живописное место, шалаш укрытие, место для костра, короткий путь. Росія тут недалеко. Orinoro polku. Так називають фінською мовою Оріноро ущілля. Це офіційна брама. Orinoro polku. Якщо вчора ми не знайшли ні одного гриба, то сьогодні кожні 2 метри можна нахилятися і рвати. Знову такі цікаві рослини. Мурашники по дорозі. Десь там далеко ще такі великі гриби.
Зовсім інший ліс, тут дуже багато грибів, але ми вже наш ліміт 2 кілограми <laughs> набрали. Зараз Міша знайшов такого гіганта. Ой.
Daneben ist auch noch ein kleiner.
А тільки десь пів метра поруч я ще знайшла один.
Ach, da ist noch einer.
По дорозі є місточок, також є комари, які кусаються, дуже гарний ліс. І гриби, які ми зібрали, це тільки білі. Самі такі якісні гриби лісу в Європі. Отакий велетень. Отут якась дуже смердюча вода. Вона стоїть, вона не рухається, там є місток, який ми перейшли. Вийшли до вказівника, і він показує на дорогу. Тут, оцей напрямок, як ідуть путі. А ми зараз підемо в оце ущілля. Тут починаються доріжки, як по болотах Естонії. Десь 100 метрів і ми дійдемо до нашої цілі, до цього ущілля Орінору. Вже тут казкова така куліса. Неймовірна рослинність тут. Тільки що назустріч йшли люди, <laughs> поздоровалися з нами німецькою мовою. В Міші якийсь кульок в руках, а там німецька надпис.
Це то, що знайшли по дорозі. І одного кілометру не пройшли. Дивіться, яка тут земля. Тут землі майже немає. Тут каміння і мхи. А тут починається вхід в цю ущелину. Вона довжиною 200 метрів, і в деякому місці вона тільки 20 метрів шириною. Sehenswürdigkeit, Sightseeing, Достопримечательность. Те, що варто подивитись. Це скелі, які ліворуч. Отакої вони вишини, а знизу болото. Все це, крім стежки, зробила природа. Папороть тут. Ми зараз...
Oder wir laufen halt
Не, du bist hier auf der höchsten Stelle.
da, wo das Ding ist, da wo ich jetzt laufe. Ja,
Ага.
da, jetzt siehst du doch hier unten.
Зараз ми біля ущілля, можна піднятися отуди наверх і вийдемо там, де вказівки. Окей, wir laufen so. Ми вирішили рухатись далі по цьому ущіллю і піднятися наверх. Тут під ногами ще страшніше все. Драматик, моха і дикого лісу. У цьому ущіллі у червні ще буває сніг. А зараз дивіться, яка зелень, які мхи.
So, jetzt gehen wir zum Auto.
Наверх ми не полізли, але тут трошки виглянуло сонечко, і ми зараз вирішили ще раз зняти цю скелю. Ми вже рухаємо до авто і не можемо відірватися від цієї ущелини. Така тут природна краса. Це була наша перша зупинка по дорозі на північ. Дякую, що були зі мною чи з нами. На все добре!